Здрастуйте, діти! Привіт, мої розумні, гарні учні! Давайте згадаємо літеру Ш. З цієї шиплячої літери починаються такі слова, як шапка, шоколад, шум, шелест. А ще я нагадаю вам історію про теплу, але дуже неслухняну шубу, яка теж починається з літери Ш.
Шуба неслухняна на стіні висіла. Якось мандрувати шуба захотіла. Вийшла на подвір'я, потім за тинок, перейшла місточок, за ним горбок. А за тим горбочком ведмідь зимував. Він приміряв шубу і собі забрав.
А наступна літера така ж, як літера Ш, тільки у неї справа знизу такий маленький гачочок. Це рідна сестра літери Ш. Її звуть літера Щ. Бачите, які вони обидві схожі. З літери Щ починаються слова щітка, щока, щастя. Я, наприклад, пригадала ще одне слово – щука. Це така хижа риба, як вовк у лісі. Тільки щука живе у річці і полює за маленькими рибками. Просто жах. Дивимось про неї мультик.
Розбігайся хто куди, хоч вистрибуй із води. Щука у ставку лютує, на в'юнім вона полює. Карасям від неї страх, зуби в щуки просто жах.
Не така вже й грізна ця щука. На цьому наш урок закінчується. І мені залишилось сказати вам до побачення, добра вам усілякого.